Дорогі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо тринадцяте жовтня, це шосте останнє об'явлення Матері Божої у Фатімі. Сьогодні минає сто п'ять років із цих подій. тринадцяте жовтня. Це був особливий день для маленького села Фатіми, тому що нечувано багато зібралося людей. Близько біля ста тисяч, за підрахунками від сімдесяти до ста тисяч людей прийшли в маленьке село. Це був, ну, це було надзвичайно, уявіть собі, яке то, скільки то людей, який то збір. Це був надзвичайний шум. Мати Божа вже в шосте з'являється трьом маленьким дітям, пастушкам. Коли сестра Луція у своїх спогадах місцевому єпископу пізніше, через декілька років, вона згадувала, старалася описати, так як він і просив, все, що згадаєш, не обов'язково послідовності, але те, що ти пам'ятаєш, те, що на серці, твої думки, все, що ти чула, бачила, те постарайся описати. І коли вона підсумовувала у звіті до єпископа тринадцяте жовтня останнє об'явлення Матері Божої, що вона сказала? Що її найбільше вразили слова Матері Божої, що вона їх назавжди запам'ятала. тринадцятого жовтня Мати Божа сказала, що люди повинні перестати вже ображати Господа Бога, бо Він і так є вже дуже сильно зневажений. Це ті слова, які Луція сказала, і найбільше запам'яталися тринадцятого жовтня. Багато людей приїхали чи прийшли з різних околиць. Більшість, напевно, з них це були прості люди, були серед них побожні, ті, які дійсно прийшли молитися до Матері Божої, просити різних ласк в своїх потребах. Були просто цікаві люди, як завжди, і їх, напевне, немало було, які завжди хочуть тільки видовища якогось цікавого. Ага, щось відбувається, ну треба подивитися, може, то щось цікаве є. Серед маси тої людей також і було багато людей, налаштованих критично, людей невіруючих, а навіть відкритих атеїстів, які хотіли подивитися, що ж то за таке там диво відбувається. Так, і Мати Божа тим людям, яких було відкрите серце, які були готові прийняти Божу ласку, Напевне, з різних причин вони, може, були чи невіруючі, чи невиховані у святій вірі. Побачивши те, що відбувається, вони дійсно увірували в Господа Бога. Вони навернулися і змінили своє життя. Тому що, знаємо, відбувалося чудо сонця, де всі люди були перелякалися, бо здавалося, що сонце падає на землю. Падав дуже сильний проливний дощ. Але коли сонце засвітило, вийшло за хмар, люди моментально всі просохли. І ніде не було ні болота, ні нічого. Хоча була сильна, дуже злива. Це теж було чудо. Люди бачили, як з сонця падають квіти на землю. І багато різних чудес, так що люди, ну, справді чудувалися. Це був даний такий, можна сказати, знак укріплення віри. Господь Бог хотів, щоб навіть ті люди, які чи сумніваються, чи ті е, люди невіруючі, які прийшли, може навіть посміятися з тих людей, які вірують, які прийшли молитися. Може висміяти потім людей, то багато було і кореспондентів, але писали те, що бачили. Можливо, це не всіх та подія навернула, бо були різні закам'янілі серця, які е, жили ненавистю до Господа Бога, були і такі в той день. Але Мати Божа також сказала дуже важливі слова, коли Луція просила, щоб Мати Божа сказала, хто вона є. Бо так просив священик місцевий, щоб Мати Божа назвала себе. Раз ви бачила, хто знає, кого ви бачите? Чому ви думаєте, що це Марія? Вона що, сказала, що вона Марія, Мати Божа? Бо вона дійсно того не сказала. Вона сказала тільки: я приходжу з неба, її перші слова були. Але по вигляду і по тій неземній красі діти, які виховані як християни, мали дуже побожних батьків, Луція, особливо мала побожну маму. Ну, що вони могли подумати? Як Луція казала в спогадах, що вони зразу впали на коліна, як тільки побачили ту ясність і ту прекрасну пані із неба, вони впали зразу на коліна і зрозуміли, що це ніхто інший не може бути, як тільки Мати Божа. Мати Божа в той останній день своєї появи, шістнадцятого жовтня, сказала, хто вона є. І вона вказує той титул, що я є цариця Вервиці Святої. Те свято, яке було засновано ще в шістнадцятому, встановлено в шістнадцятому столітті, Точніше, вже в сімнадцятому. Спочатку було свято Матері Божої Переможної, а відтак вже урочисто в сімнадцятому столітті почали після тої славної перемоги завдяки молитві на святій Вервиці заступниці Матері Божій під Лепанто, яка відбулася в тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Пізніше Святійший Отець проголосив свято на честь Матері Божої, Цариці Святої Вервиці. І тому діти почули той титул, Мати Божа назвала, хто вона є. Отже, Вервиця. Це не просто така собі молитва, і, бо Вервицю молилися практично, ну, тобто спосіб молитви на Вервиці був відомий дуже давно, десь з перших віків християнства, і то вважалася така проста молитва для тих, які, наприклад, монахів, які вміли читати, то вони читали псальми кожен день, сто п'ятдесят псальмів Давида, прославляли Господа Бога. А ті, які не вміли, вони повторювали якусь простеньку молитву, яку завчили на пам'ять, так, і робили собі зернятка, чи в'язали собі вузлики на шнурку, і виходила вервиця. Хоча, чесно кажучи, напевне, мало що є, тобто малий є зв'язок з тою вервицею від пустинників. Все-таки це помилка велика, на мою думку, не знаю як. Тому що Мати Божа, та вервиця, яку ми маємо, це є дана з неба. Хоч це теж є символ і знак такий, що це молитва для людей простих. Для людей мається на увазі чисті серцем, бо багато хто е, з високих, достойних вчених мужів е, і богословів скаже, та що це за така молитва? Там повторювати весь час те саме, якби ми не вміли чи не знали чогось іншого, кращих молитв. Але то не суть в тому. Суть в покорі і виконанні Божої волі. Якщо Мати Божа випросила в Господа Бога нам вервицю, хто знає, що би було без вервиці? Якби Мати Божа не дала ще в тринадцятому столітті святому Домінікові, а опісля її поширювали великі почитателі Матері Божої, зокрема, блажений Алан де Рупе, святий Гріньйон де Монфорт і інші, бо та вервиця після святого Домініка, коли, вона, коли люди отримали велику ласку і поміч Свята Церква, з часом йшли наступні століття, люди почали забувати. В той час люди були вдячні, коли отримали лас, отримали ласки від Матері Божої через посередництво вервиці. Але з часом та вервиця почала йти в забуття. І тому небо посилало нам тих великих святих, ревних мужів, які не давали світові і людям забувати е, значення, розуміти значення Святої Вервиці. І Мати Божа, бачимо неустанно це, особливо в останніх часах, в останніх місцях своїх появ, Люрд, особливо Фатіма, де Мати Божа називає себе «Я цариця Вервиці Святої».
І де вона просить, щоб люди щоденно молилися на Святій Вервиці. І той місяць жовтень від тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року є посвячені молитві на Святій Вервиці. Від тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Свята Католицька Церква постановила, що в місяць жовтень це є особливий місяць, де всі вірні мають щоденно, спільно взивати до Матері Божої, Цариці Святої Вервиці, і молитися на Вервиці. Важливо це є, тому що це духовна зброя. Ми не можемо зараз побачити, що відбувається, коли людина молиться на Вервиці. Які безпосередньо людина отримує ласки, або яку допомогу людина дає через Вервицю, через цю молитву, наприклад, навіть молимося за воїнів. Ми не знаємо, кому і в який спосіб ми допомагаємо, бо це перед нами скрито. Але тут є сила молитви, полягає в силі, в силі нашої віри. Бо ми молимося, ми віддаємо в руки Матері Божої того кожного захисника, а хтось може свого сина, чи свого онука, чи брата. Так? Які, когось безпосередньо це торкається, і це є така е, болюча рана на серці матері чи батька. Тому треба вірити на правду, бо Мати Божа, те, що вона випросила, ну, можемо бути певні, значить, це є наймогутніша зброя. Це те, що вона могла силою своєї материнської молитви. Тому у Вервиці криється той великий, велика таємниця і зміст навіть спасіння людського роду. Бо якщо приглянутися на перший погляд, вервиця простенька, ну що складається вона там з десятків, які розділені е, більшим зернятком. Але насправді не така проста, тому що там криється ціле життя Ісуса Христа. Псалтир Марії, сто п'ятдесят Богородице Діво. Так, і ми не приймаємо двісті, тому що псалтир має сто п'ятдесят. І церква дала це, цю назву, Псалтир Марії. То вже в новітніх часах намагаються ще там, ну, ніби добавити, як зробити ще, як кажуть, то краще. Ну, не треба додавати. Мати Божа найкраще склала вервицю. Не треба робити щось краще, ніж Марія сама дала. Якби не Мати Божа дала цю вервицю, склала церква, то, звичайно, церква могла би собі щось поправити, додати. Мати Божа дала і чітко сказала, як молитися. Якщо би цього не було, але бачимо, що таке ліберальний дух. А, це все неважливо, а Мати Божа, не Мати Божа, а давайте ми так зробимо, сяк зробимо. Ми ж не забираємо так, як ми літургію скорочили, ми ж додаємо. Ну, Ну, то не потрібно. Не потрібно. Якщо в машині чотири колеса, воно гарно їде, ну не треба ще п'яте причіпляти там куди-небудь, а щоб воно котилося, воно краще, бо п'ять. Так, і так само з Вервицею, на жаль, вийшло. Тобто є спроби навіть, ну, якщо, бо дійсно, яка це сильна молитва, людей не відівчать вже ліберали молитися на Вервиці. Так, може багато людей і менше моляться, але не відівчать. Це надзвичайно. Це якась є внутрішня, той, хто молиться на Вервиці, напевне, кожен відчуває, хто побожно молиться, яку отримує навіть таку радість, потіху під час молитви на Вервиці. І тому диявол хоче, ну, якщо не вдається ту вервицю якось затерти, ну, то хоча б якось спотворити. Це так само недобре є. Це недобре. Ми повинні розуміти, що навіть те добавлення ще додаткових таїнств, це не є вервиця Матері Божої. Псалтир Марії є сто п'ятдесят, а не двісті псальмів. Так церква назвала. І так Мати Божа захотіла, і так має бути, і так маємо зберегти те, що Мати Божа просить. Так, і навіть оте коротеньке прохання, яке Мати Божа вже в Фатімі вставила в вервицю. Проста молитва, але якщо її відмовляти з великої любові, можна багато дуже отримати ласк і багато душ рятувати. Ісусе наш, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь наші душі до неба, а найбільше тих людей, які потребують Твого милосердя, тобто бідних грішників, людей невіруючих, людей, які в тяжких гріхах, які можуть загинути. Та оце коротенька молитва, яку додали в Фатімі, властиво вона відображає дух Фатіми, де Мати Божа неустанно просить покута молитва за навернення грішників. Що Мати Божа найбільше болить? Людські душі гинуть. Людські душі гинуть. Оце найбільше боліло. І фактично це послання Фатіми, воно тільки для того Господь Бог посилає Пречисту Діву Марію, свою матір, щоб рятувати людські душі і рятувати світ. Світ був би іншим, якщо би церква, людство прислухалися до слів Матері Божої в Фатімі, а що Мати Божа обіцяла, ми знаємо. Луція згадувала, що Мати Божа сказала ясно, що якщо ви виконаєте те, що я просила, я обіцяю, що в світі буде мир. Багато людей і народів врятуються, і моє серце затріумфує в цілому світі. Якщо ви виконаєте те, що я прошу. Практично то йшлося про посвячення Матері Божої. Хоч ми віримо і те посвячення, що тепер відбулося, воно дійсно, це було всесвітнє посвячення, практично все те, що Мати Божа просила. Ну, але скільки років пройшло?
Яку воно силу має, ми не знаємо, але ми уповаємо на молитву і любов Пречистої Діви Марії. І так як бачите, чому Мати Божа об'являється тим простим дітям? Бо Господь Бог є дуже спраглий на серце просте, на чисте серце людське, серце без лукавства. Бо діти справді були дуже прості. Як Луція казала, коли почалися ці об'явлення, ну уявіть собі, тисячі людей приїжджали. Сотні людей їх намагалися, кожна людина підходила окремо, питалася, випитувалася, треба було сто раз одне і те саме говорити. Вона казала, що це так було важко, що після дня об'явлення вона просто каже, я падала, вона каже, навіть до ліжка не доходила, а каже, спала на підлозі. Ну, так в спогадах Луція пише, якщо так пише, значить так було. Що вона така була знеможена. Каже, але ми були ще, каже, такі прості. Каже, ми так розмовляли з кожною людиною, хоча та людина, хто з нас звідки приїхав, так як зі своєю мамою, так щиро, все докладно. Знаєте, і коли вона вже ну, почала підростати, так, ну, вона розуміла все-таки, що якась місія їй дана велика, і вони старалися робити те, що Мати Божа каже. Робили покуту, добровільні умертвлення. Ну і були деякі люди, особливо духовні особи, які так в деталях то розпитувалися їх, а, а які ви робите покути, а те все. Ну, звичайно, що вона не хотіла хвалитися цим. І щось говорила, щось затаювала, ну, і потім мала великі докори сумління, що а чи правильно я роблю, що той священник приїжджав, у спогадах згадую, тут ім'я точно вказане, той священник каже, так детально до слова, що ніхто так не розпитував мене про все, але я, каже, ну я не все йому говорила до кінця. І потім, ну, як дитина мала на сумління, мучилася, і тим більше, що її не розуміли ні вдома, вдома критикували, сварили. Місцевий священник так само сказав, та, ну, і, і сварив по-різному, що вони собі щось повидумували, якусь комедію поробили. Ну, що казав місцевий священник? Ну, і частково Луці каже, я, якщо б я могла це змінити, я б це змінила. Каже, чого люди йдуть десь там на пасовище, десь там невідомо куди, каже, коли наша церква, каже, пустає, коли Ісус Христос при святій Євхаристії є опущений. І вона каже, мене це також боліло. Каже, тому що в певній мірі він мав рацію. І він каже, люди туди йдуть, каже, а церква занедбана, каже, не можемо ніяк ту церкву навіть зробити якийсь ремонт, нормально добудувати ту церкву. І вона мучилася, була роздвоєна і не мала порадників, не мала провідників, вдома так само їх сварили.
І що ті бідні діти? Дійсно мусили жертвувати. Але каже Луція знов в своїх спогадах, що якраз в той час Господь Бог так посилає їм одного священника, який часто приїжджав в Фатіму, каже, і при кожній нагоді він завжди е, намагався зі мною поговорити. Каже, то був перший мій, можна сказати, духовний наставник, той, який зрозумів мене. Каже, він мені дав такі прості, але, каже, такі важливі перші, каже, я не мала духовного, духовної якоїсь такої основи, навчання, науки, щоб знати, як поводитися, що робити. Каже, Бог мені послав властиво такого священника. І каже, він мені дуже багато на тих розмовах приватних, багато чого підказував, підтримував. Навіть, каже, було так, що він е, просив, щоб я приїхала, так він жив з сестрою, той священник. І каже, і багато сестра теж мене навчала, говорила, пояснювала. Каже, отець мені давав духовні такі основи, засади. Навіть каже, як правильно і ті жертви, каже, ми до кінця не розуміли, що Мати Божа хоче від нас. Каже, це він нам пояснив. І каже, ну дивіться, каже, терпите спрагу, каже, жертвуйте з любові до Ісуса за навернення грішників, так як Мати Божа просила, каже, хочете бавитися, щось робити? Каже, не йдіть. Каже, хочете бавитися, вам приємно. Зробіть щось інше. Підіть помоліться вервицю. Або зробіть те, що батьки кажуть, бо ви хочете бавитися, а ви зробіть те, що батьки вас просять. І багато таких різних, простих, елементарних речей. Так? Тобто, що, про що це свідчить, що Господь Бог ніколи не залишає своїх дітей. То, то є наука для кожного з нас, бо ми можемо також опинитися у важкій життєвій ситуації. І можемо думати, от всі проти нас, всі від нас щось хочуть, ніхто не підтримає, не допоможе. Ні. Господь Бог знає, хто має підтримати, хто має сказати добре слово, хто має нам пояснити. Просто мусимо прийняти то, як ті прості, як ті діти фатімські, ту жертву в простоті серця. Тобто цілковито здатися на Господа Бога, на Його волю. І така жертва то є наймиліша Господу Богу. Чому? Бо з однієї сторони ми можемо так сказати, ми можемо йти на службу Божу, додатково собі вислухати, помолитися додатково вервиці, інші набоженства, прощу, чи щось зробити, ну, навіть піст пожертвувати, це добре. Але це, це наша воля, це наш дарунок. А коли людина приймає жертву, яку Господь Бог дає терпіння, то людина виконує Божу волю. І тому це важливіше, це має більшу вартість і значення, тому що ми робимо не те, що ми хочемо, як тоді отець пояснив, той перший духівник сестрі Луці каже, ви вислуховуєте, каже, деколи цілий день тих людей, каже, ви падаєте з ніг. Бо Луці казала, я, каже, вже втікала, каже, я вже не могла, каже, це так важко. А він підказав і каже, дивіться, каже, яке велике ви терпіння, каже, несете.
Каже, якби Господь Бог цього не хотів, то Він би цього не давав вам. А раз Він вам дає, то ви з радістю це виконуєте, жертвуйте. І Луція каже, що я завжди, каже, коли мені було важко, каже, деякі люди були дуже такі, ну, різні, каже, і прикрі, невідомо, що хотіли від нас. І каже, я завжди в думці говорила, та що Мати Божа просила з любові до Тебе, Ісусе, за винагородження, за зневаги непорочному серцю Марії, за навернення бідних грішників. Так Луція завжди давала, е, таке намірення робила, коли їй було тяжко. І голос Фатіми, дорогі браті і сестри, сьогодні, особливо ті прикрі, важкі часи, кличе нас. Кличе нас знову до молитви, до покути, коли в той час, коли світ не стає кращим, незважаючи ні на війни, ні на біду, ні на хвороби, які в світі бачите, ну Бог дав такий знак на цілий світ, поразив тою хворобою, торкнулося всіх без винятку. Але світ з кращим не стає. І тому мусимо єднатися в ту духовну боротьбу проти того зла, проти того деморалізованого світу. Мусимо вставати в ту армію дітей Марії, молитися, благати, старатися приносити ті жертви, які можемо. Навіть от гарний приклад, як була проща на Святу Землю. Ну, нелегка була проща. Була найважча з усіх прощ. Ну, хто знає, отець настоятель, отець Василь знає краще, тому що був багато разів на всіх прощах. Ну, це понад усі прощі. Ну, коли нас тримали на тринадцять годин. І то зразу видно, яка людина дійсно прийшла відбути прощу, яка розуміє, для чого вона приїхала. тринадцять годин, потім ще п'ять годин чекали, разом сімнадцять годин, практично день і ніч. Це важко, тому що ми їхали автобусом до аеропорту десь біля десяти годин. Потім літак ще на дві чи три години затримав, стояли, навіть сісти не були, стояли. Ну, прилетіли, знаєте, люди, людина змучена хоче, а тут ще тринадцять годин аеропорту. І нерви, і все, тому що не знаєш. Викликають, викликають без черги, будь-кого, різні питання, співбесіда, чого приїхали, чи не маєте рідне, і так далі. Ну, різні. Ну, так, виконує служба прикордонна, виконує свою, свою роботу. І так день, і так ніч прийшов в автобусі, де ми чекали, не могли поїхати, бо вся група мусила зібратися. Це чудова нагода принести Богові жертву. А чого їхали? За мир в Україні. Благати Господа Бога за мир. Це чудова жертва. Це нічого такого великого, але якщо з любов'ю це робити, то перед Богом будь-який найменший вчинок стає великим. Те саме було зворотньою дорогою. Теж Бог нам дав випробування. Автобус приїхав на чотири години пізніше, і теж треба було чекати, хто, хто на валізці сидів, хто, хто на чому не було, і навіть де сісти.
От. Але та ніч, друга година, аж в шостій автобус, автобус другий мав бути, приїхав в шостій. Вся ніч, а людина друга година, це людина хоче спати, людина вже і так замордована. Ну і починається так. Починаються нарікання, звинувачування, там фірма винна, ті винні. Ну, є на то, напевне, причина, само собою, так їм не повинно би бути. Але знову, ну, дякувати Богу, то більшість то було з нашої групи небагато, які просто атакували навіть керівника групи, хоча це, це, це дуже погано, це дуже низько. Не потрібно того робити в той час. Він і так ті питання, як міг, так вирішував, зрештою, не від нього залежить, що автобус запізнився, а, напевно, від фірми, від керівництва, то вже треба їх питати, то інша справа. Навіть треба навіть було і захищати їх, і трошки людям нагадати, чого ви приїхали на прощу. Чи ви туристи, чи ви паломники? Та й тому так неустанно, дорогі браті і сестри. На таких простих речах складається оте наше життя духовне. З того воно складається. Що ми приносимо щоденно Господу Богу? Ну, то себе питаємо самі. Яку ми жертву приносимо Богу? Що ми робимо для миру? Деколи та молитва наша така сяка, а деколи Бог більше цінує, ніж ту нашу молитву, навіть те якесь умертвлення, те терпіння, яке прикрість, яку мені хтось завдає. Тому що це Бог дозволяє, це Він дає нам тут терпіння, це Його воля. Наша воля молитись – це добре, і воно має свою вартість. Але стараємося виконувати Божу волю. Оце для Бога є наймиліше. Бо святість людини, як Христос нам нагадує, полягає в тому, щоб ми виконували Божу волю. Божа воля, святість ваша. Амінь.